Так, я зразу піднімаю мікрофон.
А біт де?
Відключу, ми ж все обріжемо. Windows, дякую. Ти запам'ятай, ти нікого не слухайся. Сам доб'єшся всього, не слухайся ти хейтерів. Хто такі ті хейтери? Це просто ті, хто не добився нічого, не добився нічого, не слухайся їх. Це просто тобі хайп. Не обіжайся на них. Це просто тобі хайп. Ти маєш зрозуміти, бо це тобі просто хайп. Просто зрозумій, нікого не слухай, бо це просто хайп.
Ти чуєш їхні голоси, як це шум вітру. Кажуть, що тобі робити, куди йти та з ким бути, але ти не лялька, не маріонетка. Своїм шляхом йдеш, як самотній вітер в небі.
Я йду в небо, де там в небо? В небі я бачу там багато всього. В небі я бачу своє краще життя. В небі я бачу своє краще життя.
Твоє життя – це твій власний шлях. Не дивись назад і не бійся втрат. Сотні голосів, та ти чуєш свій. Це твій час, це твій бій.
Мій біль тут, я біль тут, моя біль тут, я постійно тут. Тут тільки я і я, тут тільки я і я. I'm here king, it's my life.
Твоє життя – це твій власний шлях, запам'ятай, сонце сходить там, де ти йдеш самий. Кожен крок – це є твоя нова глава, не дозволь нікому її за тебе писать.
Нікому не можна за тебе писати, це твоє авторське право, твоє велике право. Запам'ятай, це твоє велике право, твоє велике є авторське право.
Вони кажуть, ти слабкий, що ти не зможеш, але ти відповідай, дивись, як йду вперед. За кожною поразкою ти стаєш сильнішим, як скеля, що витримала бурі та дощі.
Яка там скеля витримала та душі, тут найкраще я, тут найкраще я. Нема ніякої скелі, тут тільки я, тут тільки я, тільки я, тільки я.
Викидай старі сценарії, палити всі мости, ти будуєш свій шлях з уламків мрій. Серце – це компас, твоя віра – це карта, твоя воля – це зброя, а твій голос – це правда.
Мій голос це правда, все, тут є правда. Мій голос це правда, тут є правда. Я нікого не слухаю, бо я правий. Я нікого не слухаю, бо я правий.
Є.
Є!
Це круто получилось.
Обоюдно!